По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Якби знала.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченятка, біле личко червоніє, недовго, дівчатка, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся ж, як серденько знає.
Та щебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько ході по долині, виспівує, чи не вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати.
Стануть собі обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає. Де ти була, що робила? Сама собі знає. Любилися, кохалися, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло, не сказало, осталося, день та ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Защебече соловейко в лузі над водою, заспіває чорнобрива, стоя під вербою, заспіває сиротою, білим світом нудить. Без милого батько і мати, як чужі люди.
Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Ось рушники, іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилась чорнобрива, сохла та й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на цілому світі їй жити.
Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажіть мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув, скажи ж ти, мій милий, край світа полину, бабусенько, голубенько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити, пішла б же я, утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулася, тяжко мені, тяжко, там старий зі старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і для того зіллячка придбала. Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співають. Умийся водою, випий трохи сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало, не оглянься, аж поки не станеш там, де прощалась, отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випити треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Як живий твій козаченько, зараз же прибудеть. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Ти що чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернусь.
Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу впала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока до самої хмари.
Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По цій боці моя доля, по сім боці горе.
Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати, в землю заховати.
А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя!
Боже милий, Боже! Подивися, тополенько, як нема заплачеш. Досить сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Росте ж серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю.
Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стань високий, широкий, марно зеленіє, кругом Поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак їде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце нині є, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.